Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна.
Серце народу – це мова, це слово, нації гордість, культура, престиж. Той, хто цурається рідної мови, ранить народ в саме серце, як ніж. Мова чудова і літературна, без говірких спотворених слів, свідчить про те, що людина культурна. Мова у неї, як пташиний спів. Мова у неї приємна, чарівна, є в ній традиції всіх поколінь. Як у віночку йде слово до слова, в мові чарівність і сонця теплінь. Мова – це людство досягнення дивне, мова – це нація, спільність і час. Мова моя українська чарівна, є найрідніша для кожного з нас.
Моя чарівна, дивна мова. Хто перелічить ній слова? Вона прекрасна і казкова, весела, щира і жива. Я мислю мовою цією, я нею змалку говорю, і рідною зову своєю, це де завгодно повторю. Вона державною вже стала, але доволі довго йшла, щоразу з попелу вставала, а скільки спалена була. На ноги б інша не сп'ялася, а українська знов жива, нарешті стала, відбулася, говорить, думає, співа.
Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.